Дзвінкоголосе, тепле і квітуче, залите сонцем, радісне й пахуче, з птахами щедре літо відлітає.
Ось і добігло кінця найбільш непередбачуване літо в нашому житті. Перше вересня, початок осені і нового навчального року прийшов до нас із досі неперегорнутою зимовою датою.
Рідна гімназія, я скучив за літо, за уроками, класом своїм і за сонцем, що вікна відкриті, гріє променем нас золотим.
Здрастуй, школо! Чекають уроки і веселі перерви на нас. Ми до знань робити впевнені кроки, переходимо з класу у клас.
Здобування освіти сьогодні – це не просто буденне отримання знань, до якого ми звикли. Це виклик. Станом на сотий день повномасштабної війни повністю було зруйновано сто вісімдесят закладів освіти, ще тисяча сімсот вісім були пошкоджені.
Сьогодні ця цифра зросла ще більше. Найбільше руйнувань зазнала Харківщина, освітня столиця України. На жаль, у переліку пошкоджених освітніх закладів є й наша рідна гімназія. Відомий педагог Костянтин Дмитрович Ушинський писав: «Сильний характер, як і сильний потік, зустрічаючи перешкоду, тільки дратується і посилюється ще більше, але зате, перекинувши перешкоду, прокладає для себе глибоке русло».
Незважаючи на сучасні виклики, спільнота Харківської гімназії номер сорок сім рук не опускає.
Клименко Дар'я і Василевська Марія під час дистанційного навчання вибороли призові місця у третій дистанційній всеукраїнській хімічній олімпіаді. У квітні дві тисячі двадцять другого року Клименко Дар'я виборола золоту медаль п'ятдесят шостої міжнародної Менделеївської олімпіади для школярів, а в липні – срібну медаль Міжнародної хімічної олімпіади серед школярів.
Тішать своїми успіхами й наші випускники. двадцять учнів Харківської гімназії номер сорок сім отримали по двісті балів з ен ем те. Серед них Звягінцева Аріна, що здобула чотириста балів, і Грявенко Анастасія з максимальним результатом шістсот балів.
Нелегко всі премудрості здобути, та щоби бути з успіхом на ти, багато всім нам треба осягнути. Ми всі зумієм до мети дійти.
У минулому навчальному році учнями гімназії були підготовлені та представлені до захисту тридцять п'ять науково-дослідницьких робіт Малої академії наук. Більше тридцяти талановитих учнів і учениць, які в цей непростий час, окрім звичного навчання, успішно займались ще й науковою діяльністю, показали, що для сильної людини немає ніяких перешкод, а труднощі нас лише загартовують.
І збудуться, і стануться дива, і в світі все обернеться на краще, і зробиться легким усе найважче, і найтепліші знайдуться слова.
Нелегко всі премудрості здобути, та щоби бути з успіхом на ти, багато всім нам треба осягнути, ми всі зуміємо до мети дійти.
Сьогодні молодь стає тією верствою населення, яка відчуває на собі найбільшу відповідальність за майбутнє. Замість отримання допомоги вона її надає.
Команда активних дівчат нашої гімназії створила власний, уже другий проєкт із медіації, де залучає спеціалістів для психологічної допомоги підліткам з усіх куточків України.
Наші учні знають, що від них залежить, яким буде наше завтра, тому вже активно волонтерять, проявляють свою активну громадянську позицію на мітингах у всьому світі, беруть участь у спортивних та творчих змаганнях, тим самим прославляючи наше рідне місто Харків і рідну гімназію.
Справа в тому, що в мене немає дому, і за правилом доброго тону, як за правилом доброго ремені, згадаю, з якої я племені, пригадаю, з якої я міста, я чекаю на своє ремі, мені просто нема де сісти, написати свою промову.
Поглянь у двір, он стеле свіжий вітер осінню казку, перший жовтий лист. На тебе жде країна мудрих літер, до неї ти всім серцем прихились. Крокуй бадьоро з отчого порогу, перед тобою світлий шлях проліг. До школи, знай, веде одна дорога, зате від неї тисячі доріг.
Я всередині відчуваю силу, роз'єднати неможливо вільних. Десь у полях розгулявся вітер, чуєш, за нас моляться всім світом. Боремося та усіх поборемо, летять кулі, а ми міцно стоїмо. Боремося, розділилися світи, за свободу поєднались голоси. Крок вперед, ми один за одного, сумнівів не лишило жодного. Моя земля повна сміливих людей. Я всередині відчуваю силу, були нарізно, а тепер єдині. Десь у полях нам співає вітер, волю в думках зброєю не вбити. Боремося та усіх поборемо, летять кулі, а ми міцно стоїмо. Боремося, розділилися світи, за свободу поєднались голоси. Боремось та усіх поборемо, летять кулі, а ми міцно стоїмо. Боремось, розділилися світи, за свободу поєднались голоси.
Любі друзі та вчителі, дуже чекаю на зустріч з вами. Скоріше повернутись у стіни рідної гімназії. Разом прямуємо до перемоги.
Нас нічого не злякає.